Слава Україні!
Героям слава.
Рада бачити.
Навзаєм.
Цей бедуїн мені цілий рік не давав спокою. Але для початку я познайомлю вас з нашими глядачами, наших глядачів з вами. Рустам доброволець, ТРО, 103-я бригада, якщо я не помиляюся, позивний бармен, який виходить з справи, якою займалися до 24 лютого 2022 року.
Так. Так.
Одесит, чи львів'янин все-таки, як краще, українець.
Ну, українець. <laughs>
<laughs> З Одеси приїхали до Львова відкривати власний коктейльний бар.
Я в Одесі просто теж довгий час жив, 10 років. А так народився у Звягелі. Дитинство пройшло, школа, університет в Рівному, далі Одеса, потім Львів, Донецьк, Харківщина. Ну, тобто українець.
Українець. Це дуже просте і чітке маркування себе. А як для вас почалося 24 лютого? І чи пам'ятаєте, який останній коктейль робили, будучи на посаді бармена?
Я не пам'ятаю останній коктейль, який я робив перед 24-м, але знаю точно, що 23 числа ми щось або святкували, або випили після зміни, тому 24-го я проснувся досить пізно і з будуном. Мене розбудив телефонний дзвінок від моєї сестри, я трохи схарився, бо думаю, що вона мені дзвонить так рано, вона ж знає, що я працюю по ночах. Вона каже, що ти спиш, братику, все проспав, війна почалась повномасштабна. Ну, типу. Ну, я зрозумів, що треба брати себе в руки в ноги і йти здаватися в воєнкомат, штурмувати ТЦК, проситись на війну, того що, ну, в такий час уже бармен, напевно, не так потрібен, як доброволець на фронт. Власне, це рішення було одразу чітким, єдиним, без жодних сумнівів.
Зараз якось допомагає. Я розумію, що це таке дуже, знаєте, напевно, наївне питання, але чи робота бармена якось допомагає зараз на службі?
Та, звісно, ти за 12 років за барною стійкою, ти бачиш людей різних завжди, ти бачиш їх в різних станах і розумієш їх реакції на ті чи інші події. Тобто розбиратись в людях, говорити з ними, відслідковувати їх реакції – це допомагає. Плюс стресостійкість здобута на попередній роботі, бо робота з людьми одна з найважчих, вона, в принципі, теж витягує. Почуття гумору, це, напевно, не від барної стійки залежало, але воно також допомагає тримати менталку цілою.
Якщо я не помиляюсь, минулого року на форумі ви казали про те, що ви після закінчення війни плануєте вернутися за барну стійку.
Так.
І тут наступне вже моє питання: а чи служба в армії допоможе вам за барною стійкою?
Не знаю, чесно кажучи. Дуже сподіваюся, що якщо допоможе, то тільки в правильних ключах, що не буду я дивитись на людей, які мені не дуже подобаються за барною стійкою, так як ми дивимося на ворогів, наприклад. От, що їх не доведеться там перевиховувати. От, побачимо. Напевно, що служба в армії в першу чергу дає впевненість в своїх силах. І якщо раніше я боявся, ну так, вагався, чи варто відкривати щось своє, то зараз я впевнений, що варто. Я зараз знаю точно, що я можу, і ніякого страху тепер в цьому плані немає. Я знаю, для кого я буду це робити, я знаю, хто мені в тому допоможе. Ну, тобто, тому служба в армії безперечно допоможе.
У мене дуже багато фідбеків до попереднього форуму військових письменників. І мені здається, що в контексті цієї історії про бедуїна і верблюда і харківський напрямок, це десь мала бути те, що ви казали, історія, яку я розкажу своїм відвідувачам в своєму барі після перемоги.
Знаєте, минуло 2 роки після повномасштабки, і ця історія стає тільки актуальнішою. Думаю, що я зараз розкажу, а тоді поясню <laughs> свою думку.
Давайте.
Отже, ну, всі пам'ятають, була така харківська так звана спецоперація, коли ми з силами Збройних сил України було звільнено більшу частину окупованих територій саме Харківщини. І там бійцями нашого підрозділу було знайдено частний зоопарк. І в ньому був верблюд. Великий, гарний, але так як там навколо було багато обстрілів, він страждав від ПТСР, його треба було туди звідкись забрати. І в якийсь зоопарк не дуже хотілося, тому що його треба було реабілітувати. Після того, як він постраждав від поганого ставлення людей до себе. Ми знайшли волонтерський центр, який, типа, на заході України, в горах, який опікувався верблюдами, які постраждали від дій людей. І домовились з ними, що вони приїдуть його і заберуть у нас. Але так як це все-таки була зона, ну, прифронтова, вони сказали, ну, волонтери, що близько не під'їдуть, тому треба було його якось доставити. Ясно, що ніяку машину під це діло ніхто не виділив, і тому знайшовся побратим бедуїн, який сів на верблюда і 2 доби їхав до волонтерів, щоб його передати, власне. І в степах Харківщини це виглядало досить сюрреалістично. Цю історію вперше я написав на своїй сторінці в Facebook, дуже багато отримав лайків, там якихось туди-сюди, з коментарями «Вау, які ви класні, ви рятуєте навіть тваринок, це типу така ж душевна історія, вона така прекрасна, туди-сюди».
Я би сказала, то навіть верблюді.
Да. А я кажу, люди, а що з вами сталося? Ви розумієте взагалі, що таке інформаційна гігієна? Ви взагалі розумієте, що ця історія вигадана від початку до кінця, і не треба сприймати все, що говорить навіть військовий, і навіть в окулярах, просто на правду і на віру. Чому я тепер вважаю, що ця тема досить актуальна? Ну, Мені здається, що час від часу у нас і далі намагаються годувати якимись нереальними історіями про якісь нереальні штуки.
Фантастично.
Тому інформаційна гігієна наше все, не дивлячись на всю мою любов до верблюдів.
Я дуже пам'ятаю, що я цю історію намагалася стільки разів переказати. В мене ніколи не вийшло. Я завжди або починала сміятися, або збивалася, і я не могла її ніяк розказати до кінця з таким виразом лиця, як це тільки що зробили ви. Але мені здається, що ця історія про бедуїнів, вона дуже така, знаєте, що коли ти її уявляєш, то вона дуже стає реалістичною, наскільки вона нереалістична.
Я, до речі, тоді гуглив взагалі, чи це було можливо, і на якомусь інформаційному ресурсі узнав, що в 12-му чи в 10-му році на Харківщині була проблема, що якийсь верблюд з якоїсь ферми, це вже реальна історія, заліз на пасовисько до сусідів, щось там почав їсти, від того якийсь конфлікт получився. Далі, звідки взагалі взявся верблюд? Ми колись з товаришем всерйоз обговорювали тему для того, щоб зробити такий туристичний простір в горах. Я кажу, уяви, як було б прикольно, щоб у нас там просто жив верблюд. От люди приходять, вони можуть його там пожамкати.
Боже, після цієї історії всі будуть думати, що це той верблюд, який пережив харківську окупацію, був деокупований, скакав.
Можливо, да. Потім я загуглив, а де ж взяти верблюда. І виявилось, що на OLX можна за 180 тисяч гривень придбати, і нова пошта має його доставити. Це типа можливо в наших умовах. І остання історія з верблюдом, яка мене вразила просто дуже сильно, значить, у нас же ж є такий перелік професій в Україні, які не підлягають мобілізації. Одна з них, якщо ти займаєшся розведенням, бляха, верблюдів.
Серйозно?
Серйозно, це можна зараз перевірити просто в Гуглі.
Якщо ти в розведення...
Так, якщо ти займаєшся розведенням верблюдів для чогось там, ну це стратегічна галузь, виявляється, у нас в країні.
Ні, я просто думала, що ви зараз скажете, представників цирку не можна мобілізовувати, вони мають бронь.
Та у нас вся країна як.
А тут ще навіть є така, виявляється, професія. Вибачте, я цього не знала. Я ніякому чині не хочу образити людей, які займаються розведенням верблюдів.
Ну, власне. Я б з задоволенням відвідав би таку ферму, бо я відчуваю з ними, з верблюдом, якийсь ментальний зв'язок.
Але
Знаєте, напевно, це не неспроста, Всесвіт хоче мені щось сказати <laughs> через верблюдів.
і про верблюдів.
<laughs>
Якщо ми вже зачепили тему мобілізації, я давайте її продовжу разом з вами. Ми з Віктором Янкевичем її обговорювали в нашому спецефірі. І з вами, бо я бачу ваші дописи, ви теж доволі активно на це реагуєте. І один з випадків, я думала, що такого вже немає. Я пригадую на початку повномасштабного вторгнення, коли робили маски-шоу, переодягалися в жінок, намагаючись переїхати кордон. Я думала, що це вже, такі, знаєте, поодинокі випадки відчайдушної спроби втечі. Але коли я побачила, що 44-річний українець з макіяжем та перукою намагався перетнути кордон, і навіть коли його затримували, робили допит, він все одно твердо доводив, що він жінка, мене це викликало дуже Дуже здивування, насправді, велике. І це не про інформаційну гігієну зараз, це насправді Державна прикордонна служба України про це написала, поширила відео, хто хоче подивитися, можете знайти. Там дуже цікава жінка знаходиться в кадрі. Але я питаюся, пане Рустему, у вас, що з нами трапилося? Як так сталося, що ми знову вертаємося до маски-шоу з переодяганням на кордоні?
Я от зараз думаю, чи відповідати на ці питання серйозно, чи трохи жартувати. Я думаю, що будемо трохи розбавляти. Перш за все, мені дуже сподобалась історія про те, яку я прочитав недавно, що будь-яке тіло, скинуте в тису зараз, буде вважатись ухилянтом, тому ніякого розслідування не буде. Це, ну, не дякуйте, кому може стати в нагоді ця інформація. Це перше. <laughs> От. А друге, ну, якщо серйозніше, з нами що сталося? З нами стався телевізор і інформаційна гігієна. 2 роки поспіль з усіх прасок, з усіх соцмереж і телеканалів, з єдиного телеканалу. Суспільство заколисувало ідеєю про те, що війна закінчиться через 2-3 тижні. Що от-от і ми переможемо. Потім, ну, контрнаступ, який от-от зараз пройде, і ми будемо пити каву в Ялті. І я собі думаю, на місці людини, яка не пішла 22, 24 лютого воювати, а на що мені йти в армію на 2-3 тижні? Щоб що? Піксель вдіть, сфоткатися, викласти пару фоток в Інстаграм, там пацани і так справляються. Тобто я переконаний і заявляю, що держава провалила комунікацію щодо необхідності мобілізації. Вони абсолютно не комунікували з людьми про те, що ми несемо втрати, там невідворотні, ну тобто, коли вже люди гинуть, коли отримують поранення і не дозволяють нести службу. Про це якби не говорилось. Ми ж, типу, не говоримо про наші втрати, в принципі, 2 роки, хоча, ну, правильно це чи ні, ну, побачимо і в історичному вже там контексті.
Так.
Тобто ми заколисали увагу, знаєте, виступ, ну, типу, наше телебачення для нашого народу виступило таким факіром, який на дудці грає для змії, яка вилазить, ну і заколисує її. А в цей час треба, напевно, випустити кобру з кожного з нас, щоб вона вкусила ворога і вигнала його з нашої землі. Тому, ну, це, певно, перше, що треба міняти от прямо вже, прямо вчора, прямо півроку, рік тому, і говорити з людьми, що без вас ми не вивеземо, ми не справимося. Це проблема.
Я би щось...
Перекладати, перепрошую, оце важлива дуже думка, перекладати відповідальність з дій влади на людей, які зараз не пішли, ну це помилкова стратегія, я думаю. Тому що в мене немає ніякого там відрази там, чи ще щось до ухилянтів. Я завжди намагаюся тушити в собі ці емоції, тому що там, де мене викликають на емоції, я перестаю думати аналітично і аналізувати ситуацію. Я не хочу, щоб мене намагались посварити з людьми, які не пішли поки що, або, ну, в принципі не пішли на війну. В мене немає жодних претензій до людей, які виїхали. Виїхав, шмиїхав, аби здоровий був. Ну, типу, це твоє рішення, ок, живи з ним.
Чому зараз намагаються мене переконати в тому, що я маю свою злість от перекинути на тих людей, що винні ті люди, яким зараз держава не надає якісь там послуги свої, або винні там ухилянти, або щоб ухилянти там харились і злились на мене, або там на ТЦК як представника такого ж війська, в принципі, того, що там люди в пікселі, і багато з них, хто вже повоював, повернувся з війни, отримавши там поранення, і вони просто тепер можуть виконувати цю роботу. От мені не треба, щоб в державі нас намагались натравити один на одного.
Я просто тут дам ремарку, ви мене наштовхнули на таку думку, що, очевидно, до зриву мобілізації зацікавлена і Росія. Ну, типу, я не впевнена, що вона повністю доклала сюди свої руки, знаєте, оце по лікоть, але все одно воду скаламутила. Але наскільки вміло переключені акценти. Замість того, щоб ненавидіти Росію, країну, яка напала, знищила, вбила і знищує далі нашу країну, ми починаємо ненавидіти одне одного. Ми починаємо ненавидіти ТЦК, ми починаємо висміювати людей в формі, ми починаємо бути злими самі на себе.
Ну, розділяй володарюй принцип, який був придуманий досить давно. І дивно, що росіяни про нього пам'ятають, а ми забули. З приводу висміювання, ну так, мене обурив останнє відео 95-го кварталу, на якому вони дозволили собі втягти військову форму, наш піксель, під яким гинуть мої побратими, під яким ми захищаємо свою Україну, свою державу, і поставити якусь ганебну сценку, висміюючи те, що їм здається смішним. Яка б не була ситуація, про яку вони говорили, якого чорта вони це роблять в пікселі? Ну, хто їм дав це право? Саме цей однострій, він має визивати трепетне відношення, повагу і ніяких більше емоцій.
Бачите, тут я почитала просто в коментарях, що закидують. Є і така позиція, що на війні теж є гумор, але навряд чи би 95-й квартал, ну,
Знаєте, є така історія по поводу гумору на війні і взагалі про військових, напевно, мають право жартувати військові.
військові.
Про жінок – жінки, про людей з інвалідністю – люди з інвалідністю. Ну, якби там є певна межа. Тобто, якщо ми розуміємо гумор. Знаючи історію 95-го кварталу, вони ніколи не були про це. Вони ніколи не були толерантними. Вони завжди відпрацьовували повісточку вигідну комусь. Ну, тобто, колись це було ще більш-менш якось прийнятно, після Майдану, ну ні. Абсолютно ні.
Якщо ми вже заговорили про висміювання 95-го кварталу, мені здається, що це не показник маркер всієї країни, що це такий...
Та, звісно, але вони знаходять свою аудиторію.
Але вони знаходять свою аудиторію.
І культивують її. Оце, що мене бісить найбільше.
Так.
Тому що я знаю, як бармен, що людина, яка щось продає, ну, той самий бармен, да, я сам впливаю на смаки гостей, які до мене приходять. Це їм здається, що вони не п'ють джин, або не люблять горілку, або ще щось. Я подам так, що їм сподобається. Та сама історія з письменниками, та сама історія з журналістами, та сама історія з телебаченням. Люди, які доносять свою думку, ми формуємо смаки, ми формуємо ідеї, розуміння, ну, сенси. То, що продукують вони, ну, чи варто це робити під час війни просто?
Питання, коли можна буде це робити і після війни?
Ну, вони ж під час виборів люблять якось визвати якісь певні емоції в людей, які вплинуть потім на той вибір. Ми це вже бачили, проходили і маємо те, що маємо.
Маємо. Я перепрошую. <coughs> Пане Рустаме, скажіть, я ще хотіла зачепити такий аспект, тому що якщо ми говоримо зараз про фронт і про тил, а є така теза думка, що все-таки фронт заколисав тил.
Угу. Побачив я недавно також цей дуже влучний вислов, що ми йшли туди для того, щоб тил не відчув війни, але ми перестарались трошки.
Ви з цим погоджуєтеся?
Ну, я не думаю, що це в цьому наша провина. Ми там робимо, що можемо, тим, що маємо. Знаєте, і стримати, зупинити і бажано, звісно, вигнати москаля з нашої землі, нашого ворога, це наша задача, заради якої ми туди йшли. А то, що, як ви вже відмітили, відбувається якась трохи зміна сенсів і фокусу громадської думки в тому плані тут. І вони перестають розуміти, що там відбувається, як там відбувається. Мені часом навіть здається, що на всій протяжності фронту 1400 кілометрів, це не беручи північний кордон з Росією і Білоруссю, у нас є тільки дві точки, де йде війна. Це Бахмут і Авдіївка. У нас їх значно більше, і каби прилітають в значно більше місць, і Харківщина страждає.
До речі,
Ну, це те, що я бачив там, де я був. Я впевнений, що жахлива ситуація, ну не жахлива, а складна ситуація в Херсонській області, в Запорізькій і так далі. І я просто <laughs> переживаю, що потім ми повернемося з війни, і скажуть, а, ну ти не був в Бахмуті, то ти типу, там десь не воював. Якби.
ой, в мене була літом така історія, поділюся, стою в черзі, біля мене стоїть двоє військових, я так розумію, що в них відпустка, але вони, ну, починають між собою щось спорити, і цей каже до нього: ти де був? Я в Бахмуті, а ти де? Ну, Авдіївка на той момент не було такої, а я в Авдіївці, а от ти не воював.
Угу.
Я така обертаюся, думаю, ого!
Ну тут, напевно, вже наша особиста грамотність має якось включатись, ну, людська, і розуміння того, як і про що з ким говорити також. Ну, ми маємо цивільні, військові, всі люди, які зараз вважають себе українцями, живуть на цій території, під час війни і особливо після, бути один до одного, те, що називають у Львові, гречними. Я кажу, ми маємо стати добрішими, незважаючи на війну. І це нам потрібно, ну, це нам необхідно для виживання як нації, як народу. Того, що ти ніколи не знаєш, що саме пережила людина, яка сидить напроти тебе. Це може бути абсолютно цивільного виду жінка там, чи чоловік, яка втратила практично все, там, рідних, близьких або там житло, і вона там переїхала і переживає зараз особисту війну всередині себе.
Тому ми не маємо права більше хамити один одному в чергах, наступати один одному на ноги, знаєте, ну і так далі. Всі срачі, які так полюбляють вкинути нам, щоб ми їх там обгризали, ми маємо відкласти на потім. Я, звісно, розумію, що українські срачі в соцмережах, вони входять в нематеріальну спадщину ЮНЕСКО і там, напевно, захищені якимись законами, але, типу, з тим треба зараз трохи якось зупинитись.
По гальмах.
Зупинитись, бо все, що викликає в нас реакцію, заважає нам діяти. Тобто реакт і акт. В англійській мові це дуже класно звучить. Зараз час діяти, не реагувати, а діяти.
Ми, якщо говоримо про ситуацію на фронті, ми дуже довго чекали на допомогу від Сполучених Штатів Америки. І тут, в принципі, ми можемо сказати, що ці 7 місяців очікування, ну, зробили неможливо. Мені здається, що жоден військовий аналітик не ставив на те, що Україна 7 місяців без американської допомоги втримає фронт. На жаль, ми не втримали там Авдіївку, але в нас немає російських військових під Києвом, а в нас немає російських військових під Полтавою, чи Вінницею, чи навіть Дніпром.
Ну, ще не завершилось, це ще процес, тому я б так обережно до цього ставився би.
Так, трошки треба обережніше.
Да, ну і дивіться, тут же ж є ще одна історія. Ну, дадуть нам дуже добре, якщо дадуть зброю, снаряди до неї і так далі, але треба, щоб був хтось, хто буде її тримати.
Тут я хотіла і продовження свого запитання, тому що, знаєте, якщо там в 22-му були люди, не було зброї, ну так, якщо в загальному, в 23-му, так, ну там, якщо пізніше вже наступний період, це зброя була, вже зараз можемо сказати, а людей не вистачає.
Угу. Угу. На початку 22-го, скоріше. Ну, так і є. Найбільше, що зараз не вистачає на фронті, це людей, звісно. І мене дуже дивує одна заява там когось з українських, там, здається, чи чиновників, чи політологів, чи якихось там мегаекспертів, про те, що вони не можуть зараз звільнити військових, ну, не, тому відклали питання про демобілізацію, того, що не лишиться підготовлених людей, які шарять, розуміють, як воювати, що робити. Я перепрошую, у 24-му році бармен був капець, який підготовлений в військовому плані. Просто, ну, я рексом був таким, що дупа в мультикамі, всі діла. Оце як, ну, народився, так сразу і почав, да.
Коктейлі Молотова замість кривавої мері.
Угу. Ну, тобто, альо, ну знову ж нам зміщуються акценти, знову нас намагаються якось надурити. Ні, не так. В кожній людині є воїн, в кожному українці він є, просто треба, щоб в нього повірити. Для того, щоб українець це повірив, йому треба трошечки в тому допомогти. Говорити, говорити і говорити з ним. Я переконаний, що в Україні немає цивільних людей, у нас є просто неозброєні. Все. <laughs> А далі, ну, ми б знали, що робити далі.
Якщо підсумовувати нашу розмову, я вже казала в сьогоднішньому спецефірі, що я все-таки хочу закінчувати завжди позитивним акордом, але, пане Рустам, позитивний акорд. Якщо можна, він є?
Він є. Так, звісно, я більш ніж впевнений, що в якомусь зоопарку в світі народилась пандочка.
І я більш ніж впевнена, що наші сили оборони зараз десь комусь дали доброго прочухана. Десь комусь, розуміємо це про кого.
Я колись сказав, що колись наступить такі моменти, дуже сподіваюся, коли я буду сидіти в шумній компанії і згадуватиму часи, і кожен ранок, коли починався з фрази «Хлопці, а давайте когось вб'ємо». І цивільні за столом, вони затихнуть, вони не зрозуміють, чому в мене такий з'явився погляд вдаль, і я так щиро сумую за тими прекрасними часами. <laughs>
Ще одне запитання, якщо поєднувати з роботою бармена. Маєте рецепт коктейлю на перемогу?
Я не думаю, що я буду святкувати. Я на початку війни сказав сам собі, що наплачусь я після перемоги. А, по-моєму, Хемінгуей сказав, що треба пити, коли ви щасливі, і ніколи не пити, коли ви не щасливі. Тому рецепту коктейлю на перемогу саме нема. Потім, можливо, зараз ні.
Я вам дякую за те, що прийшли до нас на спецефір.
Дякую, що запросили.
Нагадаю, що ми працювали наживо понад 2 години з форуму військових письменників. Ми закінчили розмову з Рустамом Дмитруком, військовослужбовцем Збройних сил України. І насправді, щоб був коктейль на перемогу, мені здається, кожен з нас має докластися до цієї перемоги.
Так. Самі ми не вивеземо.
Самі ні, і точно не постами у Фейсбуці.
Так.
Я вам дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.